Аліна, привіт! Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього самого найкращого. Ми друзі Ігоря, і ми не знаємо тебе, на жаль, але ми знаємо, що ти дуже хороша людина, і сьогодні ми побажаємо тільки тобі найкращих емоцій, найкращих побажань. Тож давай вислухаємо кожного з них.
Отож, ми тебе вітаємо з цим прекрасним днем. Ігор багато розповідав про тебе. Ти чудова, гарна дівчина, тому від себе я тобі хочу побажати всього тобі найкращого, успіху в твоєму житті. Зроби так, щоб тебе все вдалося.
Звичайно, хотілося б тобі побажати успіхів не тільки в твоєму житті, роботі, а в майбутньому, е, в навчанні, щоб тебе все вдавалося. Е, Що, е, хотілося б тобі побажати нас- справжнього жіночого щастя і теплої любові.
Да, хочу подытожить все. Ты очень хороший человек. Я хочу повторить, Игорь нам рассказывал за тебя. Все это он сделал для тебя. Конечно же, успехов тебе в учебе, карьерного роста, здоровья, самое крепкое здоровье тебе. И все это для тебя еще раз. С праздничком тебя, с днем рождения!
Хочу поздоровити тебе з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого. Саме головне — це палкого кохання. За проханням свого друга Ігоря я хочу виконати тобі пісню. Послухай її, будь ласка.
Сегодня праздник, и на столе стоят цветы. Проснешься утром от сияния и теплоты. Увидишь маму, и подойдет она к тебе. С днем рождения, дочка! Ты же взрослая уже. С днем рождения тебя! Поздравляют все друзья. Ты будешь петь и танцевать и ни о чем не вспоминать. Ты вся сияешь, в красивом платье ты стоишь, гостей встречаешь и ни о чем не говоришь. Подходят гости, дарят пышные цветы, ведь в этот праздник должна веселая быть ты. С днем рождения тебя! Поздравляют все друзья.
Мы будем петь и танцевать, и этот праздник вспоминать.
Хочу ще раз тебе привітати з днем народження і побажати тобі всього самого найкращого.
Алічка, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, роботі, в майбутньому житті. Щоб всі твої мрії збулися, щоб в тебе було в житті все те, чого ти побажаєш. Ну і, звичайно, завжди тобі залишатися радісною, веселою, щасливою, а найголовніше любимою. З днем народження!
Привіт, сонце! Ось і настав цей чудовий день, день твого народження. Ти почула привітання від моїх друзів, які у свої слова вклали велику частинку свого серця для того, щоб привітати таку дивовижну людину, як ти, сонце. Вони знають багато про тебе з моїх розповідей. А зараз я хочу особисто привітати тебе з днем народження, побажати тобі успіху в навчанні, щоб всі поставлені твої цілі, які ти собі поставила, ти досягла їхнього успіху, і щоб зі своєю другою половинкою ти була дуже щаслива, адже ти дуже дивовижна людина. Я знаю тебе ще зі школьних років, яка ти є мила, красива, розумна. І це дуже, це дуже ціниться в сучасному світі. І багато дівчат повинні рівнятись на тебе, адже ти така людина, яка є єдина на світі. Я це дуже поважаю. І ще раз хочу тебе привітати і побажати тобі всього найкращого. І знай, я готовий віддати будь-що, тільки щоб ти була щаслива. Я дуже сумую за тобою. Надіюсь, тобі сподобався мій подарунок. Сумую.